Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Пару хвилин про пшеницю озиму ДСВ Артіст. Отака вона в нас заходить в зимівлю. Норма висіву тут, конкретно на цьому полі, 4,5 мільйона. Ну, навіть це не поле, а грядочка. Пшениця, правда, не розкущилася, але за рахунок того, що вона посіяна на глибину 2 см, думаю, що діло з неї буде. Коли погода дала, тоді сіяли. На жаль, дощі пройшли в нас пізніше, ніж ми очікували. Проте, слава Богу, що вони пройшли. Сіяли в пилюку, в конкретно суху землю і не прогадали. Правильно все зробили, нормально пишуться рядочки. Пшениця рівномірно зійшла, так як дощ промочив одинаково, то відповідно ж всходи однакові вийшли. Попередник соя, добрив тут не було жодних. Посіяний, як то кажуть, зроблений посів прямим посолом, без нічого. Весною попрацюємо з селітрою, дамо їй для кущення і будемо очікувати результат. Так що, колеги, кому сподобалась моя озимка, пишіть, коментуйте, підказуйте, хто що знає, діліться своїми думками. Цікаво почути. Значить, є тут певний момент, ну тут грядочка невелика в нас, 20 з чимось соток. Видно, де закінчувалося зерно. Ось бачите, тут трошки де-не-де просіви. Ну, то не є проблема, то вже, як то кажуть, заросте. Буде в нас тут така доріжка для огляду пшениці. Широке міжряддя. <laughs> Не критично. В общем, попередньо подобається. А ДСВ Артіст, третя, правда, репродукція. Хто знає, чи правильно зробив, чи неправильно. Літо покаже, бункер покаже, що, де, як ми зробили. Думаю, що найкраще рішення посіяти після сої пшеницю. Як українці можуть бути без хліба? Так що хліб повинен бути обов'язково. В общем, ДСВ Артіст, їдемо далі. У нас там оранка. Зараз покажу, як ореться земля. Я поняв. Так, плужок на мазях, все чітко. Бо по інтернету дивлюся, скільки там поламаних показують. У нас нічого не поламалося на велесовському плугові. Працює як часи швейцарські. Так що нормальна техніка, оремо любо що. Кукурудзу, соняшник, пшеницю і навіть ріпак. Сьогодні виорали перше поле з ріпака. Після ріпака то нормально, все приорюється в ідеал. В общем, Велес Агро, сила.
Що це фермеру робить в суботу вечором? Звісно, що на полі будь. Вітерець хороший, свіжий. Такий трошки прохолодний після жаркого літа. Те, що треба. Зараз спускається донизу. Переїхали на друге поле. Будемо переорювати озиму пшеницю. Стерню озимої пшениці. Бо люди ще подумають. <laughs> В общем, трактор працює теж класно, солярка хороша. Ніде нічого не троїть, розхід адекватний. Ну і швидкість оранки в районі 13-14 максимум гектарів у день. Да, трошки спуск. Все чотенько, тільки по своєму рухаємося, на чуже не заїжджаємо. Зараз покажу, як він оре. Казав товариш агроном, що оранка чудова. Зараз ореться саме найкраще. Земля кришиться, все зливає. І він був правий. Трошки, звісно, темніє вже, вибачайте. Так, пропоную заміряти глибину нашої оранки. Є в мене така чудо лінійка. Зараз трішечки по своїм правилам поміряю. До речі, поле це було задисковане для того, щоб спровокувати сходи пшениці. Значить, дивимося. Ось плужна підошва, а ось глибина, виходить, чи висота нашої кромки. 30 сантиметрів. Тридцяточка. Тридцяточка буде. Ось воно де. І ось там іде отак поле. Так що, колеги, думаю, що правильно все робимо. Та воно й видно, що глибина тут присутня. От так виходить у нас. Думаю, що 30 цього достатньо. Глибше не треба, 33-35, то вже лишні зайві затрати пального. Нам достатньо й такої глибини. Наступний рік, прогнозую, буде соняшниковим, бо на нього є висока ціна. А ми, можливо, зробимо все навпаки. Посіємо все соєю, і соя вроде, і на неї ще буде вища ціна. Так що тут треба дивитися по ситуації. В будь-якому випадку правильно буде сіяти всього потрошку. Трохи тої культури, трохи другої. І кукурудзи, і соняшника, і сої треба висівати. Можна ще й пшенички додати. Зайвим не буде. Щось та й вистрелить, щось та й буде в ціні. І вродить.
Як казав Марадона, треба все ділити на три, яйця в різні кошики. І буде порядок. Так, зараз, ага, трошки од'їду. Трошки я заважатиму на розворот. Ми розвертаємося лише на нашому полі, щоб не затоптувати сусідів, бо це неправильно. Так, зараз акуратно трішки від'їду і покажу вам всю красу роботи трактора. Шкода, що трошки вже потемніло. Ну нічого. Що це ми нагорнули таке? Та невже забиває. До речі, як каже тракторист, це зараз виставлено найкраще для оранки. І передплужники правильно стоять. Ну і само собою ширина захвату у нас 50. Тобто беремо 2 метра за один прохід. Що ти? Прокатнуться? Вона машина заведена. Ну нічого, поїхали.
Тут короткий вон.
Солярка лється рікою. Хориться ловко, да, зливає. Не видно, що навіть переход. Сьогодні казав мені агроном, що сама краща оранка зараз іде. Теж все зливає після Лемкіна. Ну, та в нас не хуже. Треба орати, тому що в нас такі ґрунти, що на no-till ми не зможемо перейти швидко. Та й плюс для no-till а потрібна сівалка дискова із колтерами, така як Тінзе. Про що ми також думаємо. Так, колеги. Та десь на горбу стану, а ти не з'їдеш і все.
О, або так.
Воно без питань заправить. Бімба. О, а то щось не пойму я. А, воно не здісковане.
Час їхати туди тільки до того поля.
Час тільки їхати. Ого. Це якщо полями.
Ну да.
Ох і пилюка.
Та це тут така пилюка.
А так там нормально, да, не було пилюки.
Та ні, було, ну не тако.
Було? Ну, трактору не важко, да ж? Ловко йде.
Бач, багато пшениці посходило, потері були великі за комбайн. В общем, колеги, плугом Велес Агро я задоволений. У мене зауважень до нього немає. Оре він не гірше, ніж Лемкен. По розхідникам за 3 роки володіння даним плугом ми поміняли робочі органи долота і леміші на передплужниках. На тому і все. Ну і по заміні в нас пішов вал, хоча його можна було б не міняти. Один вал він коштує в районі 4 тисяч гривень. Загальна сума витрат за 3 роки, що ми понесли на цей плуг, становить 18 тисяч гривень. От і все. За 3 роки роботи. Ніяких поломок, нічого ніде в нас не одірвало, кроме таблички. <laughs> Табличку, правда, одірвало соняшничиною. А так, все прекрасно. Працює він ідеально, можна так сказати. Он так, да? Ідеально, да, працює?
Угу. Так, викидай.
Лучше не придумай. Та то воно то якесь дерево.
Поки не грязь іще, так викидай. Да, і ще ж цей.
<laughs> Копиця, да, прямо якась.
Ось ж, ось ж.
Ану, ану, ану. О, бачиш? Сказав, ідеально працює, там всі діла. <laughs> А, воно там просто загребло, закинуло. Ну, то не страшно.
Ні, та
То один раз.
на польові доски подивися. На ці дві передні.
На польові доски.
Да, на дві, першу і другу.
А що, вони підігнуті?
Ні, вони гострі.
А, гострі.
Вони вже скоро струться, що плуг розсипеться.
А, бачу.
Бачиш, які ті товщина, які ці.
А чого? Виставити треба.
Та тоді ж у нас як не було долоту ці.
А,
Та й взагалі я не знаю, чи просто якийсь брак, що там метал поганий.
то я поняв. Поганенький, да, метал? Короче, плуг повне гамно, да?
Та ні, плуг хороший, просто дві ці
Я поняв.
польові доски треба замінити.
Ну, заміним. То не проблема. Або їх переставить місцями і буде чітко. Так, ну давай, наверное, я вилізу. Та поїхали вже.
Куди ти в грязюку?
Та да, поїхали, поїхали. Ще кружок дамо. Нічого страшного.
Щас, щас, воно як починає забиватися, знімеш.
Щас, щас, щас. Кіно, да?
Ну,